Доброго вечора, ми з України. Хочу показати маленький лайфхак при роботі з декоративною штукатуркою Структур Пуц Міні від Файдаля. А лайфхак заключається в наступному. Коли ми ось наторцювали стінку, ну вже формуємо карту світу, там робимо свої ляпунці, островки, так як рука лягає, то особисто мені подобається, коли на кутах, на кутах виходить, буцімто це одна фігура, буцімто це кусок камню лишився. Зараз покажу. Ну ось у нас ось. І тоді, коли я підшліфую, підшліфую і уберу, ну я все потім зніму, покажу, то тут буде іменно в цьому місці гострий красивий кут, так як і потрібно, буцімто, ну так як і наче природа сама робила. Тут висипалось, а тут лишилось, тут лишилось, тут висипалось. Ну так от. Беремо шпательком, познач, по, ну ось в мене ось і ось грані. Я виліплюю камінець і його стягую. Далі ось у мене фігурка. Оп. Нанесли і потім з двох сторон. Тут вже засохло. Ну, краще його робити на наступний день. Хоча можна і умудритися так, щоб за один раз робити, ну, щоб і укос, і площину стіни. Ну так покраще, як по мені, що коли вже одна частина висохла. Після того, як це все сформувалось, легенько можна це прибрати. Ну, а потім все одно тут легенько буду шліфувати, покажу, як воно вийде в кінцевому результаті. Хвилин сорок пройшло. Я, використовуючи таку пирсалку, легенько змочую те, що зробив, островки, воно краще так полірується, і зганяю на, ну, на зовнішній кут оці всі вон, матеріали. Ну і тепер легенько-легенько протягую. Тут уже ж підсохло, ну, ще з вчорашнього дня. І лишаю такий невеличкий напливчик. Ото треба його забити, щоб там був матеріал. І тоді завтра, коли я його, воно висохне, а я його підшліфую, тоді там буде кут дуже-дуже симпатичний.
Ну і так оці. І таке буде відчуття, що нібито це цільні камінюки. Ну все, завтра покажу, як підшліфую і наглянцюю. І так, сьогодні наступний день. Воно підсохло, беремо наждачку, ну таку натірочку, таку вже, щоб зализана, зализана, щоб не поцарапати. Легенько збиваємо з двох сторін, з двох сторін. Потім отакий брусочок теж, чим зализаніший, тим кращий. Легенько. Ну, це тут творчий процес з цими кам- камнями. Ну, а це так воно десь должно виглядати. Обезпилили вологою серветкою, воно підсохло. Беремо такий шпатель, либо кельму венеціанську, як кому зручно, і наглянцьовуємо укоси і стінку. Кельмою це робиться отак, ставиться і під кутом п'ятнадцять тридцять градусів і з силою прижимається. А шпателем це робиться, ну я двома пальцями вигибаю і вверх-вниз. Ну, мені особливо, особисто більш шпателем подобається. У нас з'явився такий глянець. І після цієї процедури беру губку. В даному випадку це для мойки машин. Супервоск, віск для венеціанської штукатурки. Ну, можна було й дешевший, але цей кращий. Отак, небагато узяв і потрішки, потрошку наніс і ретельно його втираю в поверхню. Таких підходів буде два у мене. Тобто два шари воску. Тут головне добре розтерти його. Губка повинна бути мілкопористою, щоб ну, круги оці кола не лишались від того, що я тру. Це перше правило. А друге, що потрібно добре із цих раковин вимакувати воск. Його... Чому? Тому що коли я буду використовувати полірувальну машину, то може там воно Той воск від, від полірувальної машини чор, чорніть чомусь. Так що його там бути не потрібно багато. Але покривати треба ретельно, тому що воск, крім того, що дає ефект більш такого довершеного, ефект більш довершеної роботи, так він ще і захищає, ну, робить поверхню більш стійкою до бруду, можна мити, протирати, тобто захисні свойства має. Ну і так оце робимо. Ну і паралельно ж стінку. Ну і ось те, що я грався, старався, отак виглядає. Буцімто один камінь. Ось все так воно виглядає. Ось тут теж. Тут. Тут, само собою. І ось в іншій кімнаті теж такі кути, немов цільні, цільні каменюки. Ось. Ну, оце таке, коли виходить, коли проявляєш креатив. Так що підписуйтесь на канали. Все буде Україна. Все. До побачення.